Зробимо незвичайну зимову листівку. Беремо білий папір, згинаємо двічі. Відстань між згинами приблизно 3 см. Малюємо коло та вирізаємо, залишаючи близько сантиметра зверху та внизу. Все має виглядати так, щоб кулька поверталась. А тепер прикрасимо листівку на внутрішній стороні. На внутрішню сторону приклеюю сніжинки та кульки, а також прямокутник на одну зі сторін зображення вікна, а також картинки із зображеннями зимового пейзажу, Святого Миколая і подарунки. З іншої сторони із жовтої фольги вирізаю деталь на кульку. Новорічний будиночок і Санту. Також подаруночки і ще трішки сніжинок. Та зайчика на даху, який допомагає Санті розвозити подарунки. На зовнішню сторону приклеюю вирізку із зображенням подарунків та ялинки. На кульку також приклеїмо зображення із сніжинками. Кульку з обох сторін підвішуємо на блискучу клейку стрічку і приклеюємо зверху бант. І ще додамо конверт біля Санти. Можна приклеїти гілку ялинки біля кульки. Як листівка без квітів, із внутрішньої сторони приклеюємо на кульку квіти та блискучі намистини.
Готово! Як вам? На цьому все. До зустрічі!